Клізми. Клізма – це введення у нижній відділ товстої кишки рідини з лікувальною чи діагностичною метою. Клізми бувають очисні, сифонні, харчувальні, це переважно крапельні, з лікарськими засобами, медикаментозні. Для постановки клізми потрібні кухоль Есмарха або гумова ємність, аналогічна грілці, об'ємом 1-2 літра, пластмасовий стерильний наконечник для введення у пряму кишку, гумова трубка довжиною 1,5 метра, що з'єднує кухоль Есмарха із наконечником. На трубці є кран або затискач для регулювання подачі води в наконечник. Штатив для підвішування кухля Есмарха. На сьогоднішній день використовують наконечники лише для індивідуального користування. Очисна клізма. Показання для очисної клізми. Тривалий закреп, що не піддається медикаментозному впливу, підготовка до хірургічного втручання, підготовка до ікс-променевого дослідження травного каналу, підготовка до колоноскопії, отруєння перед постановкою лікувальної і крапельної клізми. Протипоказаннями для очисної клізми є геморой, що кровить, випадіння прямої кишки, шлункові й кишкові кровотечі. Хворого просять лягти на лівий бік на кушетку і підтягнути до живота коліна. Під таз підкладають клейонку, кінець якої опускають у відро на той випадок, якщо хворий не зможе втримати введену у товсту кишку воду. У кухоль Есмарха наливають 1,5-2 літра води кімнатної температури 18-20 градусів Цельсія. Трубку з наконечником опускають донизу, відкривають кран чи затискач, поки з наконечника не потече суцільним струменем вода. Кран закривають. Кухоль Есмарха підвішують біля ліжка хворого на штативі. Перевіряють цілість наконечника, змазують його вазеліном.
Розводять сідниці, у чому може допомогти сам хворий. Наконечник вводять у пряму кишку гвинтоподібними рухами спочатку на 2 см у напрямку до пупка, а потім на 8-10 см паралельно до крижів. Відкривають кран і вводять рідину у пряму кишку. Швидкість поступлення рідини регулюють краном. Іноді вже після поступлення невеликої кількості рідини у хворого виникає нестерпний позив до акту дефекації. Якщо короткочасне припинення введення рідини не зупиняє позив, плавно виймають наконечник і хворий спорожняється в туалеті або на судні. Після цього маніпуляцію повторюють. Бажано, щоби після завершення клізми хворий міг втримати воду хоча б на 10 хвилин. Сифонна клізма виконується за таким самим принципом, як і промивання шлунка. Олійна клізма використовується при впертих запорах. У балон ємністю 50-100 мл набирають підігрітої до температури тіла рослинної або вазелінової олії. Наконечник змазують вазеліном і вводять гвинтоподібними рухами у пряму кишку. Спочатку на 2 см у напрямку до пупка, а потім на 8-10 см паралельно до крижів. Повільно випускають олію у пряму кишку. Після цього, залишаючи балон стиснутим, виймають повільно наконечник, використовуючи салфетку. Сідниці дещо стискають і просять хворого полежати спокійно впродовж 10-15 хвилин, щоби олія не витекла. Медикаментозна клізма ставиться за таким самим принципом, як і олійна, але перед медикаментозною обов'язково необхідно поставити очисну клізму. Введення ректальної свічки у пряму кишку. Свічки у пряму кишку вводять дітям нерідко як жарознижуючий засіб. Дорослим ректальні свічки використовують у випадку проктиту, геморою, а також застосовують як одну із форм протизапальних засобів. Перед введенням свічки розривається целулоїдна упаковка.
Розводяться сідниці і вводиться і проштовхується свічка у пряму кишку. На короткий час стискають сідниці. Газовідвідна трубка. Газовідвідна трубка ставиться у випадку вираженого метеоризму, нерідко у хворих після операції на черевній порожнині. Кінець стерильної газовідвідної трубки змазується вазеліном. Розводяться сідниці і вводиться трубка у задній прохід на глибину 20-30 см. Зовнішній кінець газовідвідної трубки опускають у воду для того, щоб бачити, чи відбувається відходження газів. Газовідвідну трубку утримують у кишці, поки не відійдуть гази. Але через 2 години трубку обов'язково виймають, щоби запобігти виникненню пролежнів, а при необхідності через деякий час вводять повторно. Введенню газовідвідної трубки можуть заважати калові маси. У такому випадку попередньо ставлять очисну або олійну клізму. Після використання газовідвідну трубку замочують у дезінфікуючому розчині.